Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Забили балон машини. Забив я ще свій. У мене зараз всього-навсього один резервний для роботи. Інші на обслуговуванні. І один я подарував любому побратиму танкісту. Проїхався, видув, як його звуть, компресором на цивільній СТОшці фільтр, стакан фільтра. Це, власне, відео присвячене фільтру грубого очищення пального БМП, про який сказати можна небагато. Важливо перевіряти його комплектність. Ось тут мають бути оригінально повстяні, або хоча б, як у цьому випадку, пружинні, не пружинні, а гумові. Гумові вставочки, знизу пружинка із металевою шайбою. Так, це має бути комплектно. Згори, отам у мене в пакеті лежить, я вже не хочу, чесно кажучи, бігати, бо набігався вже вечір. Отут повстяне кільце. Я вирубав, вирізав повстяне кільце 30 на 40 на 4 мм. Повсть. Тут може працювати і гумове, але в оригіналі йде повстяне. Я дотримуюся технології оригіналу, де можу і де вважаю за потрібне. А стакан. Дивіться, цікава штука по цих стаканах. Вони не завжди взаємозамінні, бо вони номінально всі круглі, але деякі в процесі роботи стають яйцеподібними, овальними, їх трішечки веде, і без штангеля ти це не побачиш. І вони у мене так було, я з цим стикався. Вони в свій рідний стакан стають і працюють, а в, точніше, кришку, ну, стакан кришку. А в чужі інші не хочуть, ну, ти там прокладки, там тулиш, робиш все, що хочеш, ну, не працюють, не працюють і крапка. От. Аж до того, ну, що я знімав кришку, перевертав, дивився, бо кришка взагалі-то не демонтується, вона залишається на трубопроводах. І ти перевертаєш, дивишся по кришці і розумієш, ну, не дочавлює, так? Тобто ці стакани, вони не завжди взаємозамінні, майте на увазі. Ну і що ще? Алюміній, він нібито не кородує, але гниє просто як, насправді, як печінка, як його звуть, алкоголіка. Отам вже нормальні ритвини, які утворюються. Ну, звісно, насамперед, наскільки я знаю і розумію, взимку. Дуже люблять вони взимку утворюватися. І найнижча точка там, чесно кажучи, вже не знаю, чи камера показує. Мабуть, не показує. Але оця ось найглибша, так, от я на неї свічу. Оця яма, вона візуально, ну, вже майже завглибшки з товщину цієї стінки. Тобто жити цьому стакану, я не знаю, ну, зиму можу не пережити, десь тут буде дюрочка. От, ніяких кранів для спускання води знизу тут не передбачено.
На відміну від того, що мені там писали фантасти в коментарях в Ютубі. Ну і все. Перевіряйте стан, комплектність. Оця сіточка, це щільно намотана латунний дріт, наскільки я розумію, і пропаяний згори і знизу. Він не дає воді проходити всередину. Якщо ви там бачите найменші щілиночки, щось бодай трохи відмінне від абсолютно щільного покриття, як ви це бачите ось тут, все, він бракований. Тим паче не робіть, як вурдалаки і вандали, не пробивайте його цвяхами. На вільному ринку українському на сьогоднішній день такий стакан, це серпень 24-го року, у вільному продажу такий стакан коштує близько 2000 гривень. От. І якщо вашим командирам, вашій бригаді на вас начхати, і у вас, як у багатьох в Україні, оці стакани мертві, і ви член екіпажу, це ваше життя, успіх ваших бойових операцій. Ну, чесно, я би купив за 2000 гривень цей стаканчик, поставив би і мав би собі щастя. Але справа ваша. От. Історії, ну, мені розповідати про там воювання власним коштом, заплакані на мати, обісрані діти, що, ну, мені не треба, повірте, тому що <laughs> я витрачаю значно більше, ніж заробляю в ЗСУ, і не тільки через те, що витрачаю також гроші волонтерів, а через те, що кручуся як білка в колесі по сторонніх проєктах. Так, все на світі, все, що завгодно, те, за що багато хто не береться, я успішно реалізую, отримую за це гроші, пускаю гроші в роботу задля перемоги, для роботи мене і мого підрозділу. Дякую всім долученим, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.